Як формуються графіки відключень? Чи будуть відключення світла чи ні, визначає державна компанія «Укренерго». Щовечора диспетчер «Укренерго» зводить баланс електроенергії на наступну добу. Він контролює, скільки, де і яка електростанція виробить електроенергії, скільки її буде імпортовано і скільки електроенергії буде спожито промисловістю та населенням. При цьому він враховує, чи є аварії в мережі, чи пошкоджене обладнання, що обмежує передачу електрики в різні регіони України. І на підставі цих даних Укренерго визначає, чи вистачить електроенергії, аби покрити її споживання на наступну добу. Якщо електрики не вистачатиме, Укренерго запроваджує обмеження для споживачів. На кожну область він видає однакові обмеження. Таким чином, на підставі цих обмежень оператори систем розподілу електроенергії, колишні обленерго, запроваджують графіки відключень. Основний принцип, за яким впроваджуються ці графіки, це рівномірність та справедливість. Як же це відбувається? Спершу оператор виділяє в окрему групу критичну інфраструктуру. Це військові об'єкти, лікарні, водоканали та інші об'єкти. Для них відключення не застосовується в жодному разі. Далі решту споживачів оператор ділить на 6 однакових груп. Їх також називають чергами. Ці групи створені спеціально для того, щоб забезпечити справедливий графік відключення. Кількість черг, які потрібно відключити, також визначає Укренерго. Це може бути одна, дві, три і навіть чотири групи одночасно, якщо в мережі великий дефіцит. Чим більше черг застосовано одночасно, тим більше є дефіцит електроенергії. Відключення споживачів потрібні, аби запобігти системній аварії в енергосистемі. Якщо не вимкнути світло по графіку, це призведе до аварійної ситуації. Наслідки такої аварії буде навіть важко передбачити.